Дорогі люди, я хотів би побажати миру, добра, Божого благословення. І кому ще не подарував християнські листівочки, можу подарувати вам і закликати до молитви за Україну. Хай Господь благословить і береже вас в дорозі. І хотів би нагадати, що все тільки в руках Ісуса Христа, який пішов на муки, на хрест за наші гріхи, який любить нас і не бажає, щоб гинули люди, але щоб щиро любили Господа, і Господь тільки в силі зупинити те, що відбувається сьогодні в нас в Україні. І також він не байдужий до нашого особистого життя, наших відносин з ним. Кому ще не подарував, можу подарувати. Всім подарував вже. Є, да? Хай Господь благословить. Кому ще не подарував, можу подарувати. Хай Господь благословить. Подаруємо водію. Господь благословить. Щасливої дороги. Господь благословить. Вам не дарували християнські листівочки, можемо подарувати. Закликаємо до молитви.
Ні, так, а я взяла, я, я, я брала, брала, положила.
Вам, вам, а вже, вже подарували. Слава Богу, вам подарували вже? Ще не подарували, може подарувати. Хай Господь благословить.